Упражнення для ягодиць, тренажер для контролю сечового міхура. Пристрій для укріплення миші таза, тренажер, який використовується для тренування сили тазового дна миші, регулювання та підтягування миші бедер, ягодиць і кінцевої частини життя. Багатоцільове обладнання для вправ на бедрах, бедра, руки, грудь, ноги. Упражнення для спини і ягодиць доступні цим маленьким пристроєм, його легко використовувати з різними рухами для різних частин тіла. Для підтягування ягодиць підходить жінкам, у яких тільки недавно народився ребенок, сидячая работа, послеродовые, малоподвижные або беспокоит ягодичную плоскость. Здорова втрата веса, без дієти тренажер для мишок може ефективно сформувати жіночу лінію бедер, дати вам волшебне тіло, зробити вас моложе і красивіше. Легко використовувати і носити з собою два мінус три групи тренировок щодня. тридцять D I Y S підтягування міць тазового дна. Виготовлений з матеріалу P P плюс T P E, має хорошу м'якість, протиударні та протискользячі властивості, високу стійкість до давлення, зручний у використанні пристрій для укріплення миші тазового дна, тренажер універсальний, який використовується для тренування сили миші, регулювання та підтягування бедер, ягодиць і нижніх мишок життя. Багатоцільове обладнання для вправ на бедра, руки, груди, спину і ягодичні м'язи, просто у використанні з різними рухами для різних частин тіла. Здорова втрата веса, без дієти тренажер для мишок таза може ефективно формувати лінію бедер у жінок, пусть у вас буде волшебне тіло, зробіть нам допомогу і красу. Простота використання і переноски, два мінус три групи тренировок щодня. тридцять D I Y S підтягування міць тазового дна. Тренажери для бідера виготовлені з матеріалу P P плюс T P E, тонік для бідера має хорошу м'якість, протиударні і протискользящі властивості, високу стійкість до давленню. Специфікація. Матеріал приватне підприємство плюс Т П. Розмір продукту тридцять помножити на двадцять чотири сантиметри. В комплект входить один штат тренажер для бедер. Упаковка ціна двісті дев'ятнадцять гривень.